Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Нами на зв'язку Микола Довбня, депутат Дружківської міської ради. Пане Миколо, слава Україні! І сподіваємося, що доброго ранку.
Героям слава! Вітаю глядачів «Еспресо», вітаю вас, Оксана, вітаю, Романе. Що стосується доброго ранку чи ні, така інформація, знаєте, не хочеться наврочити, тому що те, що було вчора в Дружківці, прильоти п'ять надпотужних ракет зруйнували знову заклади освіти, зруйнували критичну інфраструктуру, і просто не хочеться наврочити. На теперішню секунду нібито тихо лунали дуже далекі звуки вибухів, е, можливо, це було не в Дружківці. Тому е, ситуація вона як була вкрай складна давно вже, так і залишається вкрай складною. Е, люди живуть, люди засинають, люди прокидаються під ці вибухи. Наближається артилерія. Дружківка знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від Костянтинівки, в якій вже запроваджено комендантську годину з п'ятнадцятої нуль нуль до одинадцятої ранку. Тобто тільки чотири години люди можуть пересуватися містом. Але і при цьому люди е, намагаються працювати, намагаються виживати і е, не бажають виїжджати.
Власне, ми спостерігаємо, що останнім часом Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка вздовж цілої цієї лінії, цілої цієї траси вони обстрілюють кабами і великою кількістю. Чи, власне, є відчуття, що посилюють терор для цієї зони, для цих прифронтових населених пунктів?
Так, Оксана, це безперечно те, що було навіть місяць чи декілька місяців над тому, і те, що відбувається зараз, абсолютно не порівняння. Щільність обстрілів збільшилася, кількість збільшилася і накривається, якщо окремі раніше населені пункти, то, то тепер площі накриваються дуже великі і, ну, відбувається просто нищення повністю міста, нищення всієї архітектури. Я вже не кажу про людей, то наше найбільше надбання, без сумніву, це люди. Гинуть люди, калічаться, травмуються, і це збільшується не те, що день від дня, а година від години. Думаю, це підготовка до якоїсь надзвичайно потужної атаки через Часів Яр на наші міста. Часів Яр, хвала Богу, тримається більше року і захищає всі наші міста. Це Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ.
Схиляємо голову перед нашими воїнами, які тримають ну, надзвичайно складну оборону. І з дикістю дивимося на те, що приймає Верховна Рада, що відбувається в владних кабінетах. Я вам абсолютно е, чітко завіряю і запевнюю, що країна живе не в одній, не в одному вимірі і не в двох, а мабуть в трьох і більше.
Тобто зреагували, пане Миколо, зреагували на оце ухвалення підняття військового збору до п'яти відсотків і ще низки інших зборів і податків, які вчора було ухвалено.
Є е, військовослужбовці.
Тобто це, це те, що не оминуло увагою, так, в, в мешканців і Дружківки, зокрема.
Пане Романе, це е, взагалі жахіття, яке зараз у нас ну, трапляється, не трапляється, відбувається в Україні, воно дратує всіх, тому що е, ніхто не проти того, щоб фінансувати Збройні сили. Подивіться будь-які донати, як швидко наповнюються, і люди за останні там пенсії, копійки, сто гривень, п'ятдесят тисяч, хто скільки може, дає на безпілотники, на одяг, на машини і таке інше. Ми робимо тотальне підвищення е, військового збору, і коли ти бачиш, як ці гроші витрачаються на абсолютно безглузді речі при фронтових містах, тебе волоси дибки стають, тому що асфальтувати, наприклад, е- пішохідні переходи чи тротуари, чи робити там якісь заміну тепломережі, бруківку міняти, висаджувати троянди славнозвісні в Покровську, таке інше, а замість того, щоб будувати фортифікацію. Це, е, розумієте, ми живемо в різних вимірах. В одному вимірі живуть наші військові, які захищають нас, в іншому вимірі живуть люди в прифронтових містах, які не можуть знайти ані роботу, ані е, спокійно жити, тому що каби, ракети і інше. Можновладці живуть в іншому вимірі, і ті, кому можновладці це дозволяють, це е, керівники МСЕКів, які е, укриваються пачками з доларів, це значить, керівники таможень і таке інше. І, ви знаєте, це приводить до того, що у людей з'являється апатія, і я боюся, що така безкарність, яку влада показує до своїх, ну, мабуть, прихильників, тому що дозволяється це людям робити в такому обсязі. Якщо бухгалтер везе чотири з половиною мільйони євро в багажнику, е, і цей бухгалтер обслуговує е, їжею Збройні Сили України і не може пояснити, звідки ці гроші взялись, то це, ну, наштовхує на сумні роздуми. Так ось, ми живемо в інших, в різних вимірах. І найгірше, що зараз трапляється, це е, на людей спускається апатія. Люди не вірять в те, що можна змінити хоча б щось, тому що влада не Не хочуть нічого змінювати, всіх все влаштовує. Хтось гине на фронті, хтось гине, тому що його обстрілюють, а хтось наживає неймовірні статки і купляє е, за кордоном собі нерухомість.
Власне, те, про що ви розповідаєте, що люди обурені тим, в який спосіб витрачають ці кошти. А чи є можливість, от ви є депутатом, чи маєте можливість вплинути на те, що робити, а що не робити в Дружківці? Бо, наприклад, у самих військових я от вранці читала про те, що вони вважають, що дійсно доцільно і важливо, щоб дороги були в доброму стані у прифронтовій зоні для логістики, тому що це і про підвезення боєприпасів, і це теж про транспортування поранених, тому що коли везуть пораненого і дорога розбита, то це, по-перше, дуже травматично для самого пораненого, по-друге, це все робить дорогу тривалішою, відповідно, шансів на порятунок є менше.
Для логістики.
Але коли, так як ви кажете, тротуари ремонтують, можливо, це не є першочергове завдання. Чи є можливість це коригувати, власне, щоб в межах розумного це все відбувалося?
Пані Оксано, перше, що стосується доріг, я не торкнувся абсолютно тем доріг, тому що дійсно те, що ви сказали, найм-, ну, надзвичайно важливо. Ми чуємо, як майже всю ніч рухається важка зброя наша, рухається багато чого іншого цими дорогами. І дороги повинні бути якісні для того, щоб дійсно пересувалася техніка, пересувалося все швидко, тим більш враховуючи, що багато західної техніки йде і багато техніки, яка не придатна для того, щоб скакати по ямах, як наші зіли, КАМАЗи і таке інше. Що стосується контролю за використанням місцевих коштів, то я вам абсолютно чітко скажу, що після того, як були розпущені міські ради, ми номінально вважаємося депутатами вплинути на розподіл грошей не маємо ніякої можливості. І у всіх наших містах в Донецькій області рішення про закуплення того чи іншого, чи направлення грошей в ту чи іншу сферу приймається виключно одноосібно головою військової адміністрації. І все залежить від того, наскільки порядна людина в тому чи іншому місті, наскільки алчна, наскільки жадібна, але безкарність, на жаль, підштовхує людей для того, щоб витрачати, як на мою думку, гроші не в тому напрямку.
Як ви оцінюєте витрачені кошти на саме вибудовування системи оборони? Тобто я наголошую на слові системи, бо нам завжди військові кажуть, слухайте, прокопаний один, одна канава чи протитанковий рів – це не є е, лінія захисту. А на, на вашому напрямку ми знаємо, що воно будується і нам звітують двадцять чотири на сім. Оцініть, на, на, наскільки це вдало використані кошти.
Пане Романе, дивіться, тут ситуація для оцінки вкрай складна, тому що в ті райони, де, можливо, це будується, можливо, там щось і будується. Те, що я бачу, на мою думку, повинно бути абсолютно в інший спосіб будуватися, тому що якщо приходять бетонні машини з бетоном, з тоннами, з десятками тонн бетону, і заливаються мости, ремонтуються капітально, то це одна справа. Це я бачу в Краматорську, я бачу, як ремонтуються шляхопроводи, які можна було б оминути в цьому році ремонти. Але я не бачу, щоб ці бетономішалки з такою кількістю бетону йшли в якомусь іншому напрямку. Да, там копаються траншеї, там, там будується щось. Але м- з мого спостереження напрямок, ну, якщо брати Краматорськ, чи це з Краматорська на Добропілля і на Покровськ, я бачив декілька траншей виритих. А ну, моя особиста точка зору, головним, головною фортифікацією, знаєте, є неприбрані соняшники, які, на жаль, в такому випадку прибрати вкрай складно.
Ясно.
Знаємо, що, на жаль, загинув волонтер Тигран Галустян, який, власне, евакуював на Донеччині, Дружківка, біля Гірника, звідти, власне, евакуював місцеве населення. Розуміємо, що росіяни часто еф пі ві-дронами атакують саме волонтерів, їхні автомобілі, тому вже волонтери зараз не відважуються звичайними автівками їздити, намагаються мати броньовані. До вас доїжджають, наскільки безпечно чи не дуже, і про евакуацію. Якось ви нам розповідали про те, що люди, коли був анонс контрнаступу, почали повертатися в Дружківку. Чи зараз залишаються в місті, чи навпаки просять, щоб їх вивезли, або і самі виїжджають?
Що стосується евакуації, то ситуація абсолютно незмінна. Йде атака кабами або атака ракетами, вони потрапляють в якісь об'єкти, в якісь цивільні об'єкти, в будинки. І в перші е, години шок, і люди приймають рішення виїжджати. На ранок прокидаються. Хвала Богу, працюють комунальні служби, допомагають прибрати, навести порядок. Люди якось е, закривають свої будинки і залишаються. І в основному залишаються. Нема масового витоку людей, як це було в двадцять другому році. Міста Краматорськ, Дружківка, це те, що я бачив. Костянтинівка трохи виїхала. Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, вони насичені людьми, вони насичені дітьми. І люди, я вам точно скажу, не будуть виїжджати до того часу, поки безпосередньо артилерія не почне обстрілювати будинки. Люди зневірилися в тому, щоб знайти роботу, житло десь на іншій території України. Люди уявляють, наскільки складно жити там, де, ну, взяти Дніпропетровськ, Дні, місто Дніпро, воно перенасичено, оренди квартир шалені, роботи нема. І якщо молода людина, вона, вона може щось, щось собі знайде. Люди е, літнього віку абсолютно не зможуть там існувати. Тому е, пенсіонери взагалі часто густо кажуть, я краще загину тут, я залишуся там, де у мене поховані мої батьки, аніж буду виїжджати.
А хотів ще вас розпитати, пане Миколо, коли дивишся на мапу, то не, не сильно бачиш реальну картину, як то кажуть, як виглядає на землі. Ми бачимо, що е, ворог намагається рівно по прямій на Дружківку рухатися північніше Часового Яру, там в районі е, Калинівки. От там в них зосереджені удари, спроба йти напряму на Дружківку. Так, от яка там географія? Тобто от за Калинівкою, як виглядає це все, ця вся територія, ці населені пункти, які ще є там поміж Дружківкою і Калинівкою, маленькі, і, ну, і сама місцевість яка?
Ну, це те, що нас рятує дуже сильно. Часів Яр, Калинівка, Дружківка, Краматорськ – це міста, які розташовані на старому кряжі. Це Донецькі гори, які, ну, вивітрилися, вони не, це не Карпати, звісно, але тут доволі високі такі гори, це вони пологі, але саме вони прокопані і прориті ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році і збудовані там якісь фортифікації, залишають нас жити тут, на цих територіях.
Угу.
Тому що ви ж бачили, що відбулося в Покровську. В Покровську равнина, там ворог просто йшов полями через посадки, і там трохи інша ситуація. У нас набагато складніше буде атакувати, тому що прийдеться постійно долати якісь кучугури, ставки, гори і таке інше.
Угу.
Тому сама природа зараз працює тут в цьому сенсі на нас. І е, тому, саме тому і Часов Яр стоїть. Там вкрай складно, там е, тільки там височина і, і балки, і таке інше.
Там теж височина, там. Пане Миколо, так. Пане Миколо, дякую, що знайшли час і змогу бути з глядачами «Еспресо» в ранкову пору. Микола Довбня, депутат Дружківської міської ради.